Добрий ранок, діти! Відгадайте загадку, щоб дізнатись, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Правильно, діти. А що ж таке глобус? Правильно, це макет землі. Які ми можемо кольори бачити на глобусі? Так, і блакитний, і коричневий, і жовтий, і зелений. А який колір переважає на глобусі? Так, правильно, блакитний. Що ж це означає? Що він означає? Означає воду. Воду на нашій планеті. А інші кольори – це суша, це ліси, гори, пустелі, міста і села. І сьогодні я вам пропоную здійснити невелику віртуальну подорож деякими континентами нашої планети та дізнатись багато цікавого. Континент – це нове слово і означає великий масив суші з усіх боків або майже з усіх, оточений морями та океанами. На континенті є багато країн, які населяють різні народи зі своїми традиціями та мовами. А що ж таке країна? Країна – це територія з визначеними історично кордонами та населенням. На цьому глобусі країни розфарбовані в різні кольори. А що ж означає віртуально? А це, діти, значить, що ми можемо побачити різні країни світу, не виходячи з дому, просто сидячи перед комп'ютером або в телефоні. На планеті є дуже багато різних країн та народів. А чи знаєте ви якісь країни, крім тієї, де ми живемо? Може, хтось мандрував і знає їх? Давайте на глобусі знайдемо нашу батьківщину. Ось тут наша батьківщина, наша славна Україна. Київ – це її столиця, у каштанах зеленіє. Україна знаходиться в Європі. Європа – це частина континенту. Давайте познайомимося з деякими країнами Європи та спробуємо визначити, як називаються жителі цих країн та якою мовою вони розмовляють.
Наприклад, як називається наша країна? Україна. А як називаємося ми? Народ України. Так, ми українці. А якою ж мовою ми розмовляємо? Так, діти, правильно, українською. А це Англія. В Англії живуть хто? Так, англійці. А якою мовою вони розмовляють? Англійською. Це Іспанія. В Іспанії хто живе? Іспанці. А якою мовою вони розмовляють? Так, правильно, іспанською. А це Італія. В Італії хто живе? Італійці. Якою мовою вони розмовляють? Якою? Італійською. Правильно. А це Словаччина. В Словаччині живуть, так, словаки. А якою мовою вони розмовляють? Словацькою. А це Чехія. В Чехії живуть чехи. Якою мовою вони розмовляють? Чеською. І ще одна країна – Польща. У Польщі живуть хто? Поляки. А якою мовою вони розмовляють? Польською. А ось іще одна країна – Німеччина. В Німеччині хто живе? Німці. Якою мовою вони розмовляють? Німецькою. А це Франція. В Франції живуть французи. Якою мовою розмовляють? Так, французькою. А це, діти, Азія. Це друга частина великого континенту Євразії. В цій частині світу знаходиться багато країн. Народи розмовляють різними мовами. У людей, які мешкають тут, шкіра жовта, розріз очей вузький. Це тому, що в Азії спекотно, дмуть сильні вітри. Мешканці Азії першими на землі зустрічають сонце, а значить і новий день. Це, наприклад, Японія. Тут живуть японці. Вони розмовляють японською мовою. Ось такий одяг носять японці. Називається він кімоно. Кімоно нагадує халат, і його особливість в тому, що на ньому нема жодного гудзика. От такий цікавий одяг.
І ще одна з країн Азії – Індія. Живуть тут індійці. Індійці розмовляють кількома сотнями різних мов, але офіційною мовою у них вважається гінді. Цікавий одяг у індійських жінок, жінок називається сарі. Так. Далі ще одна країна Азії – Китай. Живуть тут китайці. Це теж багатомовна країна, але офіційна мова Китаю – путунхуа, що в перекладі означає мандарин. Це велика китайська стіна. Вона є одним з чудес світу. Це найграндіозніше з того, що могли колись збудувати люди, не маючи під рукою сучасної техніки. Європа та Азія об'єднані в великий континент, який називається Євразія. Знову глобус обертаємо і до Африки потрапляємо. На цьому континенті є дуже багато країн. Населення розмовляє багатьма мовами, але найпоширеніша мова в Африці – арабська. Але багато людей спілкуються і англійською, і французькою, і португальською та іншими мовами. Чим же відрізняються африканці від нас? Так, діти, у них темна шкіра, жорстке кучеряве волосся. Це надійний захист від перегрівання, тому що в Африці сонце особливо палюче. В Африці знаходяться цікаві та незвичні споруди. От такі, дивіться, піраміди. Тут ховали фараонів, царів Єгипту. Також тут знаходиться одна з трьох найбільших пустель світу – Сахара. А я запрошую вас іще на один континент – до Австралії. Австралія – найменший континент земної кулі. Живуть тут австралійці, а розмовляють вони, вони англійською мовою. Австралія – найсухіший материк, населений людьми. Лише тут живуть такі тварини, як сучасний сумчатий ведмідь, коала, кенгуру, єхидна, качконіс.
Так, діти, існує ще багато країн в нашому світі, але про них ви дізнаєтесь в наступних віртуальних подорожах. А що ж значить віртуальна, ви запам'ятали? Так, ми з вами мандрували сьогодні, не виходячи із дому. Давайте разом згадаємо назви країн, про які ми сьогодні говорили. Так, Італія, Іспанія, Англія, Франція, Словаччина, Польща, Гер... Германія або Німеччина та ще багато-багато країн. А ви запам'ятали, що таке континент? Так, це масив суші з усіх боків або майже з усіх, оточений морями та океанами. Про які ж континенти ми сьогодні говорили? Давайте згадаємо. Так, Європа, Азія, Африка і Австралія. В якій країні, діти, ви б хотіли побувати? На яких континентах? Намалюйте мені їх, а я буду чекати ваші малюнки. Що ж, діти, до нових зустрічей, до наступних віртуальних подорожей. До побачення!